Всім привіт! З вами компанія «Стандарт». Ми на демоділянці. У нас 14 серпня і починаємо ми наш відеоогляд з виробника компанії «Арт-Агро». І перший гібрид буде, це буде йти в нас гібрид Клаус, технології Declearfield, тобто вегетаційний період 105-107 днів, олійний показник вище 50%, показник врожайності, то, що можна вижати з нього, 55 центнерів з гектару, він стійкий до 7 раз вовчка. І, звісно, технологія Clearfield дає змогу вам працювати як страховим гербіцидом, якщо ви вже бачите появу або вовчка, або, звісно, засоренності бур'янів на полі. Тобто, поїхали, що ми зробимо таким чином. Висівали ми тут 60 тисяч насінин. Ще раз кажу, висівали ми його в кінці квітня місяця і планували, що по дисковці, тобто і дві культивації, ми зробимо багато справ. Посіяли ми його по нормальній технології, 60 тисяч насінин, стандартна вісьмирядна була сівалка, прогон іде кілометр туди, кілометр назад. Стоїмо ми на середині, тобто з двох боків, це у нас 16 рядів, іде соняшник Клаус. Що з чим ми столкнулися? Столкнулися з важним аспектом, це аномалія. Спека палила 3 місяці, була аномальна спека вище 41 в тіні. Ну і, звісно, не було, звісно, гарного дощу. Не було, звісно, дощу якогось там. Воно таке моросило, але ніяких навіть міліметрів не проморачувало. Що хотів сказати? Це в нас дисковка, і підемо покажемо, що в нас з цього вийшло. Вийшло такий момент. Тобто соняшник у нас ми отримали низький, тобто тут висота, як ми бачимо, десь в районі 1,30 м, 1,40 м. Спланована спланований такий кошик. Кошик, звісно, запилений, але скажу вам таке, що воно таке мілке насіння, але якщо воно олійного напрямку вище 50% для технології Clearfield, тобі ж під ЄвроЛайтнінг, то це дуже добре. Що скажу так, за того, що тут дисковка і була спека, воно соняшник міжряддя не закрив. Він вже зробив налив кошика і маємо вам змогу показати, як воно є. Тобто ґрунтовий гербіцид, Стелс плюс прометрин, потім був тут внесений клетодім, ні, не клетодім, геліантекс, і повну норму 45 давали. І отакий от вигляд на полі. Тобто при посіві давали 100 кг мінеральних добрив, карбамід плюс амофос. Ну і бачимо отакий вигляд, тобто без злакових, без амброзії.
При шикарній модифікованій спеці. Ну і вирвемо, покажемо вам, що ми отримали по дисковці. По дисковці отакий от кореневий апарат, він малий, він не розгалужений. Тобто, як ми розуміємо, тобто дисковка пройшла, а тут уже просто моноліт, ну тобто тут бетон. Я ж кажу, ну от такий от тут іменно соняшник, отака рослина. По листовому апарату тут питань немає, просто він не розгалужений. Тобто немає такого, щоб були такі от іменно лопухи. Оце так виглядає соняшник, Клаус під ЄвроЛайтнінг, без каплі дощу на протязі всього літа. З вами була компанія «Стандарт». Здесь генетика є, тому що без дощу він дасть результати. Звісно, якщо ви підпишетесь та прокоментуєте, ми будемо завжди раді. Ну і приїжджайте к нам на збирання. Тут буде багато представників, тут буде багато виробників. Тобто тут буде elitаselect, тут буде Агроритм, тут буде Арт-Агро, тут буде АВС Стандарт, тут буде Сингента. Будь ласка, завжди раді. Клаус під ЄвроЛайтнінг, ранній. До зустрічі!